Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Запрошую усіх українців на туристичний сезон в місто Сокиряни Чернівецької області. Ви скажете, війна, а я про туризм. Я про туризм і про українську історію, яка знищується. Українська історія знищувалась усі часи, знищується і зараз. І поки щось залишилося, поки в нашому серці є хоч трошки чогось українського, приїжджайте в Сокиряни Чернівецької області. Запрошую вас. Буду проводити екскурсії, побачите дуже багато цікавого. Рим, скіфи, сармати, черняхівці, Київська Русь, К Р, Козаччина, турки, поляки. І саме головне, саме головне, печерні скельні монастирі. А у нас на Сокирянщині сім печерних скельних монастирів. Друга світова війна, Перша світова війна, масонські кладовища в лісі, масонські хрести на Дністрі. Надзвичайно багато чого цікавого. І зараз я вам покажу те, що я приберіг для вас як родзиночку. Будь ласка, козацька церква, а козацьких церков в Україні по пальцям перерахувати, шістнадцятого століття. Козацька церква шістнадцяте століття, більше чотирьохсот років, побудована козаками полковника Федоренка в пам'ять про другий молдавський похід Тимофія Хмельницького. Козацька церква, подивіться. Автентична козацька церква. Поруч кладовище. На кладовищі тризуб. На кладовищі є тризуб. Он, подивимось з цієї сторони. Унікальне кладовище, старі хрести, сімнадцяте-вісімнадцяте століття.
Подивіться, будь ласка. Ще раз запрошую вас на Сокирянщину. Гарантую надзвичайно, надзвичайно цікаві екскурсії, надзвичайно гарні враження. Як мене знайти? Заходите в Facebook, набираєте Ігор Швець, профіль в Фейсбуці. Там я без бороди, в шкірянки і ще посміхаюся, тому що була жива ще моя мати і не було війни. Будь ласка, Сокиряни, Чернівецька область, туристичні екскурсії, український історик та журналіст Ігор Швець. Чекаю на вас. І для тих, хто скаже, ти про туризм, а зараз де війна? В Чернівецькій області багато людей є, які отримують гроші за історію і туризм, нічого при цьому не роблячи. А я все життя займаюся українською історією, українською історією Північної Бессарабії, яку я сам відкриваю і відкрив. Приїжджайте на Сокирянщину. Ігор Швець, Фейсбук, профіль в Фейсбуці. Зв'яжемося по месенджеру. Чекаю. До зустрічі, рідні українці.